У Сумах ввели міську військову адміністрацію. Її очолив Олексій Дрозденко. Про це повідомили на сайті Офісу президента. Нового керівника представив громаді голова обласної військової адміністрації Володимир Артюх.
Указом президента було визначено, що місто Суми найгірше було підготовлено до захисту населення, враховуючи обставини, які впливають на підготовчі заходи до протистояння можливого впливу ворога. Президент України прийняв рішення, причому дуже оперативно, на моє звернення щодо введення військової адміністрації в місті Суми. Ми сьогодні впроваджуємо це рішення в життя.
Для прикордонного міста важливе постійне посилення оборони, що потребує значного фінансування.
Бюджет міста недоотримав на сьогоднішній день 77 мільйонів гривень, що значно впливає на виконання заходів безпекового напрямку, заходів соціальних.
Керівник міської військової адміністрації – сумчанин, науковець СумДУ. З початку повномасштабного російського вторгнення приєднався до лав ТРО і став на захист міста. Встиг позитивно зарекомендувати себе на посаді заступника голови Сумської ОВА.
Займався, і на нього була покладена ця задача щодо покращення безпекового середовища в інформаційному просторі. Задачі президента, які були поставлені перед Сумською областю щодо підсилення мережі радіо, телемовлення, виконав. Були побудовані дві нові вежі, було нарощення відповідними передавачами телерадіомовлення в прикордонній смузі.
Володимир Артюх впевнений, безпека всього регіону залежить від спільних зусиль керівництва області, району та міста. Головне – оперативність в ухваленні рішень, а бюджетні кошти першочергово спрямують на захист і оборону. Хто саме війде до нової управлінської структури міської військової адміністрації, поки не називає.
Буде структура мною затверджена і буде штат затверджений, де будуть прописані відповідні посади. <clears throat> До цих посад певні вимоги, посадові вимоги. І під ці вимоги посадові будуть підбиратись і призначатись відповідно керівником військової міської адміністрації. Бо це мають бути патріоти, Професіонали, активні люди, які будуть працювати.
Сам Олексій Дрозденко зазначив, що формування дієздатної військової адміністрації міста – одне із головних завдань.
Я думаю, 3 днів буде достатньо військової адміністрації. Відразу після реєстрації юридичної особи військової міської адміністрації і відразу після узгодження затвердження штату, то будуть уже конкретні кадрові пропозиції з прізвищами. Звісно, ми будемо спиратися на тих професіоналів, на тих патріотів, котрі вже працюють в місті. І ми будемо їх запрошувати для подальшої роботи.
Ще раз вітаю його.
Дякуємо.
Успіхів.
Дякуємо.
Про завдання і роль, які віднині виконуватимуть депутати міської ради, повідомлять пізніше.
Про місце і роль депутатського корпусу в місті буде доведено, хоча воно прописано в законі чітко. Повноваження міської ради вони залишаються, але вони обмежені сьогоднішнім введенням військової адміністрації. І виконком як орган міської ради, який буде виконувати оперативні завдання.
Володимир Артюх акцентує, військова адміністрація в Сумах діятиме до завершення бойових дій. Новини СТС.
У лікарнях області нині більш ніж 90 пацієнтів, хворих на COVID-19. На ГРВІ за попередній тиждень захворіло 4320 жителів Сумщини, половина з них – це діти.
При виявленні у себе перших ознак такого захворювання не зволікати з часом, звертатися до сімейного лікаря, пройти це тестування і за потреби звернутися до лікувального закладу вже на стаціонарну допомогу за направленням сімейного лікаря.
Жителям області нагадують, що вакцинація проти коронавірусу триває.
Для тих осіб, які на сьогодні пропустили певні курси щеплення, другу і третю дозу, вони мають можливість звернутися до пунктів щеплення і отримати необхідну вакцинацію.
Пенсіонерка пані Ганна працювала на взуттєвій фабриці 21 рік. Зараз їй вже 87, та вона не може виконувати домашню роботу самостійно.
Все в квартирі вбираю. І вікна миють, і вбирають учора, помила все вона. Цибульку посадила, чесничок посадила вже.
За пані Ганною доглядає соціальна працівниця Олена. Говорить, бабусю відвідує двічі на тиждень, проте за погіршенням здоров'я може приходити і кожного дня.
Доставка продуктів, медикаментів, оплата платежів, прибирання. І те, що буває, знаєте, не предусмотрено, як говориться, цими документами. Бувають такі питання. Все за бажанням бабусі.
Також до роботи долучається і перукарка Алла. Розповідає, вдень стриже близько 10 осіб.
Така я людина. Не можу пройти повз таких людей. Ми ходили навіть з дівчатами, стригли військових хлопців у госпіталь. Ну, робити добрі діла – це дуже гарно. Такий, мабуть, у нас український менталітет. Допомагати всім.
Загалом соціальні робітники міського територіального центру «Берегиня» доглядають за молоддю з інвалідністю, безхатьками та людьми похилого віку. У територіальному центрі обслуговується більше 3,5 тисяч людей, у штаті 140 працівників.
Соціальна сфера – це, знаєте, багато, можливо, люди більш молодшого покоління не зовсім з цим спіткаються і не зовсім розуміють. Але вже люди старшого віку, коли знають, коли впевнені, що в місті є така структура, то життя їхнє, по-перше, спокійніше, по-друге, стабільніше. Про те, що люди, знаючи, що є така організація, вони не будуть залишені. І це показало дуже добре початок війни.
Значення соціальних робітників під час війни кардинально змінилось. Багато людей виїхали з міста, а доглядом за тими, хто цього потребує, зайнялись саме соцпрацівники.
Звідси до найближчого адреса, мого закріпленого за мною, 3 кілометри, надальші 12. Транспорту не було. Я скупилася, мені видали проднабор, я наділа рюкзачок і пішла. Комендантська година о 4 годині. Мені треба було бігти, щоб людям однести і вернутися до комендантської години додому.
Галина Мойсенко працює у сфері догляду за людьми вже майже 10 років. Розповідає, у перші дні війни було страшно, проте вона не могла покинути своїх підопічних.
Коли приходиш до людини, а вона мені каже: "Галю, там стріляють". Я говорю: "Да не може такого бути", вона не ходяча. Я говорю: "Да не може такого бути. От зараз я вас нагодую, зараз ми приберемо і все буде добре". А сама там всередині думаю: "Господи Боже мій, хоч би не стріляли так, ну, сильно, щоб вона не лякалась".
Нині ж розповсюдженим є виїзд соціальної мобільної групи. Працівники звертаються до громадян задля виявлення потреб та надання необхідної допомоги. Для кожної людини складається індивідуальна карта потреб, в залежності від того, яка в неї рухома активність. Берегиня на сьогодні охоплює всю територіальну громаду, а саме 20 сіл.
В цих селах навіть немає на сьогодні транспортного зв'язку, і тому під'їзд, підвезення продуктів, допомога цим людям старшого віку, які виходять просто на двох паличках, це на сьогодні вкрай потрібне і вкрай, знову ж таки, повернуся про те, що люди повинні відчувати себе захищеними. Ми Повинні думати про цих людей, щоб вони не залишалися обабіч, щоб вони не думали, що вони залишені для того, щоб помирати.
Особливу увагу у місті приділяють і догляду за військовими та членами їх родин. У центрі учасників бойових дій надають соціальні послуги, психологічні, юридичні. За договором з міською лікарнею працює медичне відділення, є бальнеологічне відділення та фізкабінет.
Кожного дня це близько 50 осіб ми обслуговуємо, надаємо послуги. Тобто одна людина може отримати в день там декілька послуг, тобто і психологічну, і лікувальну якусь послугу. Ну, тобто те, чого вона потребує, все може отримати.
Усі послуги надаються на безоплатній основі, обслуговуються близько 3000 осіб, а особливу увагу звертають на всебічну допомогу. Для цього ж використовують сучасне обладнання.
Це ультразвук. Ультразвук зазвичай призначають на спину, на суглоби. Якщо треба знімати больові відчуття, дуже добре знеболює, покращення кровообігу, регенерація клітин і дуже класна процедура при відновленні після травм.
У центрі запевняють, користувачі задоволені якістю та кількістю наданих послуг.
Всі послуги в нас користуються попитом, запис, відповідно до запису люди отримують ці послуги, тобто всі послуги актуальні і корисні, і наші отримувачі послуг дуже задоволені від тих процедур, які вони тут отримують.
Соціальна сфера у Сумській громаді розвивається та надає допомогу усім, хто цього потребує. Соціальні працівники – це не професія, це покликання долі.
На сьогодні люди старшого віку, люди з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, бездомні особи – це, знаєте, таке стабільне життя в нашому місті, це захищеність, це ми надаємо можливість їм безпечно жити в нашому місті і розуміти, що все буде добре.
Новини СТС.